Чим більше ми залишимо
На ринок.
на ринок, навіть не на ринок, а на можливість різних гравців врегульовувати це самим. Тобто ми створимо саморегулівні процеси.
Саморегульовані.
Якщо ми створимо майданчики, або держава насправді повинна не регулювати, а повинна фасилітувати, вона повинна створювати середовище, в якому різні гравці можуть цивілізовано.
До речі, на Національному агентстві кваліфікації на курси по розробленню професійних стандартів найбільша група була 970 людей приблизно.
От, тобто, коли ми створюємо горизонтальну таку мережу людей, інституцій, які будуть між собою постійно про щось домовлятись, гнучко, тому що питання будуть виникати завжди.
Фасилітація.
І мені здається, Україна зараз, попри ту страшну ціну, яку ми платимо, є на такому передньому краї цього розвитку, тому що навіть в суперзарегульованих професіях, наприклад, як медики, вже механізми такі чи нові технології, такі як штучний інтелект, починають відігравати абсолютно нову роль.